Люди живуть в ілюзіях, котрі заважають їхньому духовному розвитку. І мова йде не про конструкцію реальності, а про сприйняття цього світу. Ось, будь ласка, невеличкий список того, що не існує, але більшість і досі вважають, що це є. Нема жодної в світі легітимної влади і жодної легітимної держави. Всі лише грабують і утримують свою владу грабунком і насильством. Нема жодних прав, і навіть права та свободи людини – це ширма. Нема жодної праведної війни. Всі війни – це завжди договірняк верхів для усунення протестів, переділу власності та зміни правил гри. Нема і не може бути справедливих законів у паразитичній цивілізації. Не існує правдивих засобів масової інформації, охорони здоров'я та освіти. Нема навіть найменших гарантій безпеки. І, звісно ж, нема жодної релігії, котра представляє Бога на землі. Хочеш і надалі жити в ілюзії? Продовжуй діяти на підставі стереотипів та упереджень. Хочеш пізнати себе і знайти Бога в собі? Припини вірити в навіяні тобі з народження догми, оманливі знання, норми поведінки, правила, закони й цінності. Духовний розвиток починається з простого. Потрібно поставити під сумнів усе, що нав'язане соціумом, і почати слухати свій внутрішній голос.